Так, ну і як ми вже говорили, чистий четвер, а ми будемо говорити про нечистоти, а власне про озеро Наварію, яке вже тривалий час потерпає від екологічних забруднень, зокрема, це скиди каналізаційних стоків. І головною, так би мовити, причиною забруднення води є головна причина забруднення води, що ставить під загрозу, власне, в першочергово і здоров'я людей, які проживають поблизу, і в реалізацію майбутніх спортивних програм для ветеранів, військових та й для молоді, зокрема.
Так. А тут ми бачимо фотографії, це новина минулого року, квітень 24-го року, коли мер Львова презентував і сказав про те, що на Наварії хочуть будувати спортивну базу водних видів спорту за позабюджетні кошти. Львівська міська рада тоді заявила, що має намір облаштувати спортивно-рекреаційну зону на території пляжу Щирецького водосховища. Про це повідомляв департамент містобудування Львівської міської ради на своїй сторінці у Фейсбуці рік тому. Ну а також ще рік тому і цього року на озері проводили численні змагання. Там займається школа Олімпійського резерву, веслувальників, каное. І проводили львівські регати. Минулоріч львівська регата, веслувальники, які були на базі у Наварії, приїхали і не могли повірити, що знаходяться в одному і тому ж самому місці. Так само там відбувається постійно реабілітація наших ветеранів, реабілітація через спорт Ліги нескорених. І це все може накритися, як кажуть, мідним тазом. Ще одна історія – це теж Годовицьке озеро і костьол трьох святих, пам'ятка архітектури у стилі бароко, яка знаходиться теж під загрозою. А все через те, що у селі Басівка Сокільницької громади забудовник Парксайд зводить гігантський житловий масив на 40 тисяч мешканців. Але замість підключення до міських каналізаційних мереж, які заповнені лише на 70%, будує власну очисну споруду і зараз зливає стоки і планує зливати стоки у меліоративний канал, що впадає в річку Щирка. Далі гірше. Річка впадає в озеро Наварія, де тренується олімпійська збірна України з веслування і каное. І якщо ситуація не зміниться, спортсмени будуть тренуватися в прямому розумінні у фекаліях, а озеро перетвориться на каналізаційний ставок. Мешканці місцеві б'ють на сполох, бо забудовник ігнорує генеральний план, який був ухвалений ще наприкінці 24-го року. Ну і, звичайно, що ігнорує протести громади. В нашій студії Ігор Малаховський, представник ініціативної групи, мешканець села Годовиця. Пане Ігоре, вітаємо вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Так, отже, давайте по порядку. 40 тисяч масив, який має побудувати оцей ЖК «Парксайд» на території громади, де проживає скільки мешканців?
Ну, в районі 3000.
Отже, давайте розкажіть, будь ласка, про те, з чим ви звертаєтеся і що найбільше обурює місцевих жителів.
Ну, яка картина, розумієте, коли в нас проживає 3000 мешканців, от вздовж цієї річки Щирка, ну 3000 мешканців, а тут будується квартал на 40 тисяч мешканців, плюс дві школи, дві лікарні, 12 дитячих садочків, культурно-розважальний центр. Можете собі представити, що потрібно звідкись брати воду і потрібно кудись дівати відходи. Мається на увазі каналізацію, стічні води, мусор, нарешті транспортний колапс. Можете собі представити, чого нас може чекати. Але вроді би все нічого, ми ж розуміємо, що Україна розростається, добре, що населення збільшується, десь їм потрібно жити. Правильно, ми розуміємо, потрібно десь жити, потрібно щось будувати. Ми не проти, щоб будували, але в даному випадку забудовник мав би розуміти, мав би поважати туди, куди він прийшов. Він прийшов в прекрасні два села, які за свій рахунок будували, очистили цю річку. Представляєте собі, що за свій рахунок, за свої гроші збирали там хто скільки міг, і 5 років, тому що сільська рада була на дотаціях, грошей не було, 5 років ми очистили цю річку. Розумієте, що то є наша частина життя, річка є частина життя нашого населення, розумієте, наших мешканців. Там ми як купаємося, там як ми робимо рибу, там ми віддихаємо, звідти ми беремо цю воду навіть для поливу городів. Та й не забувайте, що 80% мешканців користуються криницями. І мешканці проживають компактно вздовж річки. Якщо взяти інфографіку, ви побачите, що мешканці проживають вздовж річки. Тобто деякі будинки знаходяться в 20-30 метрів від річки. І деякі місця знаходяться досить низько, що якщо навіть добрі дощі проходять, то річка розливається і практично підтоплює будинки. Ну, не будинки, але подвір'я їхні. А тепер собі прикиньте, що Даний квартал
Ну, це не квартал, дивіться, це є фактично ціле місто, не містечко, а місто, 40 тисяч мешканців.
пустить, ну, так, типу Борислава і так далі. Та, порівнюючи з тим, перед тим, як будувати, напевно, вони мали би думати, де вони будуть брати воду, куди вони будуть то все скидати. Ну і вроді би, чому підняли ми шум? Тому що в генеральному плані, затвердженому 20 грудня 2024 року, є в кварталі нарисований, в їхньому житловому кварталі нарисований перекачувальна станція, каналізаційна перекачувальна станція. Замість цієї каналізаційної перекачувальної станції вони побудували очисну споруду і прорили рів до меліоративного каналу. Ну, далі, по-моєму, система ясна, люди розуміли, що далі нас чекає. Тому підняли шум. Сільський голова організував збори з парксайту. Ми зустрілися, пояснили йому, що мешканці не хочуть. Мешканці хочуть зберегти нашу річку і довкілля, щоб воно було в належному стані. Що ми не хочемо, щоб якихось стоків в такій великій кількості сходили в річку Щирка.
Давайте подивимося схему житлового кварталу Парксайд, 11-й файл, як виглядає це на карті, і ви прокоментуйте, будь ласка, 11-й. Так, ага, він маленький. Ну, отже, це є вверху фотографії, це є якраз схема цієї житлової забудови, і вниз річка, і велике водне полотно, це якраз є озеро Наварія. Якщо збудують цей житловий комплекс, від цього будуть потерпати мешканці трьох сіл: Басівка, Годовиця і Маличковичі. Ну і, звичайно, що далі йде село Поршна. І, зрештою, ця місцевість, на території якої розташовані ваші населені пункти, втратить свою рекреаційну привабливість. Ну, зрозуміло, якщо туди будуть зливати стоки мешканці 40-тисячного містечка. Який вихід? Що пропонуєте ви і який вихід пропонує місцева влада?
Ну, діло в цьому, ми не сидимо на місці, ми теж хотіли розібратися в цій ситуації, знайти якийсь вихід, тому що ми теж все розуміємо. Ясно, що ми зверталися в департамент екології, ми зверталися в басейнове управління водних ресурсів, ми зверталися в Сільську раду, ми зверталися в Львівводоканал і хотіли розібратися, чи в дійсності є така велика проблема з викидами каналізації. Оказується, не зовсім велика проблема. Місто Львів заповнене на 70% нагрузки, тобто 30% нагрузки вони здатні прийняти дану кількість стоків. І є два варіанти, наскільки нам пояснили в водоканалі. Один варіант – то під'єднатися в районі Лапаївки, там потрібно, правда, побудувати перекачувальну насосну станцію, або піти через, об'єднатися з Залізною Іриною, тобто транссервіс. Далі будується ще один район паном Губицьким, наскільки ми знаємо. Далі є Дорош, який недавно, що де Галіція, якщо ви знаєте, недавно він буквально тижні два, там досить великий квартал, і він під'єднав його до міських мереж каналізаційних. Тобто варіанти під'єднання є. Далі є Сокільники і вулиця Трускавецька, де можна також під'єднатися.
Пане Ігоре, дивіться на мене, тому що камера, ви дивитесь на монітор, а ви дивіться на глядачів.
Ну, то таке, ну, я дивлюся на інфографіку.
Дивіться, давайте подивимося фотографії, 12-й файл, це фотографії, які ви зробили, як виглядає меліоративний канал. Ну, це, от, будь ласка, прокоментуйте.
Ну, ви бачите, тут трошки не ця фотографія. От ви бачите вдалині, візьміть другу фотографію, попередню. Бачите, вдалині побудовані очисні споруди. Там мала бути насосна перекачувальна станція. А далі ви бачите меліоративний канал. От ви бачите прямо прокол до меліоративного каналу річки, який впадає в річку Щирка. Там далі є ще дві фотографії, які показують наглядно ці речі. Одна і ще там. Ото вже є меліоративний канал, він в такому стані, але діло в цьому, що от є прокол через дорогу, от воно якраз попадає в меліоративний канал.
Тобто, дивіться, оці труби, так, через них буде витікати просто...
Це не труби, це просто труби через дорогу. Далі нічого немає, далі просто меліоративний канал.
Ага, тобто житловий комплекс і мешканці 40-тисячного містечка, так би мовити, всі стоки будуть фактично потрапляти через ці труби в меліоративний канал, а відтак у річку.
В даному випадку є два варіанти. Або під'єднатися до міських мереж, що намальовано в генеральному плані і в технічній документації генерального плану, при тому затверджено 20 грудня 2024 року, тобто недавно.
А є другий варіант — скинути в річку Щирка. Перший варіант — в міській мережі, другий варіант — в річку Щирка. Ясна річ, що дешевший варіант для забудовника — річка Щирка.
Ну, але це незаконно.
Але діло в цьому, що це є, розумієте, наслідки.
Так. Ваші звернення: Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, Державна екологічна інспекція, Державне агентство водних ресурсів, Управління екології природних ресурсів, Державна служба геології та надр України, Департамент екології і природних ресурсів ЛОВА, Басейне управління водних ресурсів. Є якась відповідь, хоча б проміжна, на ваше звернення?
Поки є одна відписка з Києва, з управління водних ресурсів. І поки то є чисто відписка, вони говорять, що вони опікуються чисто містом Києвом і вони не мають повноважень на наш регіон. Вони мають повноваження тільки до міста Київ і все. Тобто ми
Це хто вам таку відписку дав?
це відповіли з Міністерства водного господарства. По-моєму, там щось таке.
Міністерство опікується тільки Києвом? Дуже цікаво.
Тільки Києвом. Так вони, ну, я можу показати зараз текст цього листа.
Бо тільки в Києві є проблеми із...
Він в мене сьогодні тільки він прийшов.
Це якісь...
Ми ще толком не ознайомилися з ним.
Це якісь... А, тільки сьогодні прийшов.
Так.
Добре, а що кажуть в Львівській обласній військовій адміністрації? Що кажуть екологічні служби області?
Екологічні, діло в цьому, що всі львівські служби, куди ми зверталися, тобто департамент екології категорично проти, говорить, що то катастрофа, басейнове управління говорить то саме, водоканал говорить, що є варіант під'єднання до міських мереж. Просто потрібно нормально говорити. Ясно, що, можливо, потрібно десь вкластися, тому що, можливо, щось треба реорганізувати, щось треба якісь труби проложити, можливо, якісь насоси поставити. Ясна річ, але вони би теж мали розуміти, що 12 тисяч квартир, 40 тисяч мешканців, що це є дуже великий об'єм скидів. І відповідно, що потрібно десь щось і покращити в міській мережі.
Ну, це розуміють місцеві мешканці, це розуміємо ми, але повинні розуміти ті люди, які безпосередньо за це відповідають і, вибачте, отримують зарплату. Державні чиновники, які мають відповідати за екологічну безпеку. Тому от ви, користуючись нагодою, от можете звернутися до голови обласної військової адміністрації Максима Козицького, до всіх управлінь про те, щоб вони відреагували і...
Ми пробували звернутися в обласну адміністрацію, але нас направили до департаменту екології. В департаменту екології ми вже були 3 рази, вони повністю стоять на нашій стороні і розуміють прекрасно як спеціалісти, що то буде екологічна катастрофа.
Ні, так стояти, співчувати – це добре, бути стурбованими, але ще щось треба робити.
Робити.
Ну, діло в цьому, які їхні дії. До них звертаються, вони можуть згідно закону приймати рішення. В даному випадку Вони не дають ніяких дозволів, ніяких цих парксайту, забудовнику. І все, що вони на сьогоднішній день. Ми зверталися на гарячу лінію. Дуже цікаво від них. Ну, ми ще не бачимо відповіді, я не буду поки нічого говорити. Ну, зустріч була.
Ну, вони відповіли, відреагували якось?
Вони були в нас тільки вчора.
Тобто ви зателефонували гарячу лінію уряду, так, урядову, так.
І приїхали представники на місце, подивилися, зафіксували факт, і далі ми чекаємо дій.
Так.
Вони мають ще звернутися до місцевих органів влади, тобто ОТГ, і далі будуть якісь відповідні дії. Ми поки не можемо нічого сказати, крім здогадок.
Угу. Угу. Наскільки мені відомо, голова Сокільницької громади на стороні мешканців не проти.
Однозначно всі депутати і сільський голова категорично проти, тому що вони прекрасно розуміють, що то буде екологічна катастрофа.
Угу.
Тим більше, що голова сільської ради Сокільник теж прийняв Сокільники в досить тяжкому стані з іменно каналізації. Він теж хоче щось зробити, але діло в цьому, що, наскільки ви знаєте, практично всі гроші, ну, максимум грошей з ОТГ забирають на військові потреби. Тому практично щось зробити ОТГ не в силах своїх, хіба за рахунок спонсорів.
Ну, дивіться, тут питання в іншому. Не ви маєте робити, а має діяти згідно чинного законодавства забудовник.
Ну, діло в тому, що хочу сказати, можливо, я там, ну, але хочу сказати, що на сьогоднішній день стараються по максимуму забрати повноваження з місцевих органів влади. Практично йдеться децентралізація, йдеться централізація повна. Якщо раніше кожен населений пункт міг мати сільську раду і розпоряджатися цими коштами, які в нього є, сьогодні йде повна централізація. Об'єднання, об'єднання, об'єднання. А тепер ви собі прикиньте просту ситуацію. Є 4 села, для прикладу, чи 3 села. В одному селі 5 тисяч чоловік, а в другому селі там тисячу, 2 тисячі. Відповідно, йде в процентному відношенні кількість депутатів. Ну, прикидуйте собі, там, де є 5 тисяч чоловік, там є набагато більше депутатів, і любе питання, яке би стосувалося, завжди вони виграють. І тобто, чи в розкладенні бюджету, чи що-небудь, вони завжди будуть мати виграшний варіант. Тобто тут йде не покращення для населення, а погіршення для населення.
Ну, це зрозуміло, тому можна зрозуміти ваше обурення і варто також...
Ми практично лишаємося, ну, безправними, тому що вирішує хтось. Діло в тому, що дуже багато повноважень на сьогоднішній день І забирають місцевих органів влади. Діло в тому, що свого часу були дуже розчаровані наша державна влада цим, що надали повноваження місцевим органам влади, тобто сільським радам.
Ой, давайте, пане Ігоре, дивіться, реформа децентралізації відбулася, закон ніхто не відміняв, реформу ніхто не відміняв, громади, які створилися, ніхто не скасовує, треба діяти в межах закону.
Зараз їм дуже сильно,
Але ще один вас...
але є ще Конституція.
Є ще Конституція, і вона, повірте, головний закон України на вашому боці. Треба ще сказати, згадати, що я про це згадувала раніше, що на берегах річки Щирки і якраз над ставом знаходиться парафіяльний римокатолицький костел усіх святих, пам'ятка архітектури 18 століття. Чим загрожує, от, якщо дадуть дозвіл і якщо побудується оцей комплекс, чим загрожує костелу?
Ну, діло в цьому, хочу просто сказати декілька слів, хто не знає, що то таке. Це є пам'ятка архітектури, збудована в 1758 році, архітектор Меретин, той самий архітектор, львівський архітектор, який проєктував церкву Юра. Тепер враховуйте, що в цьому костелі було розташовано 29 скульптур Пінзеля.
Так. Дев'ятий файл – це якраз ця пам'ятка.
Деякі з них є в Олеському замку, деякі з них є на площі Митній в музеї. Також хочу сказати, що в 17-му році, по-моєму, частина з цих скульптур були в Франції на виставці в Луврі.
Угу.
Так що можете собі розуміти.
Так чим буде загрожувати це?
А чим буде? Ви собі прикиньте, що от така кількість води. Костел знаходиться, якщо ви бачили фотографії, костел знаходиться в метрах, ну, 40-50 від даної річки. І діло в цьому, що є туристичний маршрут до цього костела. Відвідує багато мешканців, не тільки і Львова, і приїжджають з Польщі, і багато взагалі людей відвідує цю пам'ятну архітектуру.
Угу.
Відповідно, вона знаходиться на прекрасному озері, почищеному за рахунок мешканців. І люди там віддихають, і прекрасно все. І в один прекрасний день може статися непоправиме. При тому, яке не буде касатися тільки там Годовиці Басівки, яке буде касатися і Наварії, яке буде касатися і Пустомит, і Щирець. Діло в цьому, що річка впадає в Дністер.
Пане Ігоре, дивіться, ми перед тим говорили, що минулого року міська рада, Львівська міська рада, Андрій Садовий заявив про амбітний проект, який би мали облаштувати і на озері Наварія.
Яке розташоване на території вашої громади, про будівництво спортивної бази і розвиток спортивної реабілітації для військових, де передбачено облаштування спортивних майданчиків, пішохідних доріжок, місць для кемпінгу, реорганізацію паркувальної зони тощо. Ну і можемо собі уявити, кому потрібна буде така реабілітація і така рекреаційна зона, якщо будуть, вибачте, каналізаційні стоки в Наварії. Це одне.
Ну,
Тому чи не варто звернутися в Львівську міську раду до Андрія Садового?
в даному випадку не дуже просто звернутися до мера міста. Потрібно спочатку звернутися до його заступника. От ми звертаємося до заступника 24, 22 числа.
Ну, до заступників.
У нас має бути зустріч в міській раді з Зубачем, його заступником. Після цього, якщо нас, для прикладу, не влаштує відповідь, ми можемо звертатися до пана Андрія.
Ми зараз знаходимося на тому етапі, що екологічну катастрофу можна попередити. Які кроки подальші мешканців сіл Сокільницької громади, місцевої влади, депутатів?
Ну, дивіться, Сокільницька громада знайома з цим питанням, але діло в цьому, що вона діє через сільського голову, через депутатів. Вони стоять повністю на нашому боці і говорять, що вони не допустять в правовому полі ніяких можливостей скиду каналізації в річку Щирка. Як воно далі буде, ми побачимо, але ми знаємо, що і на рівні області, ми не зверталися там до голови адміністрації, то нам, що нас направили до цього, до департаменту екології. Але екологія обласна проти цього діла, басейнове управління проти цього діла, водоканал, який вроді би і не має там відношення до того, він теж проти. Тобто до всіх органів влади, де ми зверталися, вони всі проти цього діла. Ну, можливо, знаєте, як, ну, наш народ тяжкий на підйом. Його, правда, як підняти, то потім не зупинити, але поки він дуже тяжкий на підйом, розумієте?
Пане Ігоре, я вас тут виправлю, тому що наш народ зараз протистоїть страшним агресорам. Тому ми маємо справу із окупантом, і наші люди зараз, і багато ваших, напевно, земляків зараз на фронті.
Та не тільки земляки, в мене там і зять, і два племінники, так що...
Так, тому не важкі на підйом. Ми стали фактично голіруч проти такого страшного ворога. А давайте спробуємо звернутися до президента Зеленського. Ну,
Я би хотів побачити нашого президента. Я не голосував за цього президента. І знаю всі ці наслідки початку війни і всього остального.
Це не має значення.
А в даному випадку ми є не в Києві, як нам дали відповідь, ми є поряд з містом Львова, який би теж хотів віддихнути, який приїжджає, віддихає на нашій річці кожну неділю, при тому там навіть вже в лютому місяці в мене тут є фотографії, де вже дівчатка й загоряли, навіть не то, що на катамаранах плавали.
<laughs> Звичайно.
Вже з лютого розпочали сезон, відкрили.
Ну, в дійсності в мене є фотографія, я можу показати, де в дійсності в лютому місяці я спеціально тут зазняв.
Там, дивіться, там насправді нашим глядачам скажу, що там дуже цікава історія з цим забудовником, але ми не будемо цю тему піднімати, і як ці землі перейшли у приватну власність і були передані конкретному забудовнику. Хто пам'ятає, коли були таке поняття, як землі за межами населеного пункту, а потім змінили цільове призначення цих земель в незаконний спосіб. Львівська мануфактура буде точно за цим стежити, і ми точно до вас поїдемо, поспілкуємося із забудовниками. Ви з забудовниками зустрічалися, що вони кажуть? Вони з вами йдуть на контакт?
Ну, ми з забудовниками зустрічали раз, тому що нема, в принципі, сенсу зустрічатися по тій причині, що були збори. Забудовнику прекрасно пояснили, що ми не хочемо, щоб були скиди в річку Щирка. Після цього пройшло, то було 7 грудня 2024 року. Я думаю, що забудовник, можливо, теж шукає якісь варіанти, але поки ми не бачимо його дій. Водоканал говорить, що він може прийняти ці стоки. Парксайд говорить, що він не може, що водоканал не хоче бачити його. Не розумію, він його не хоче бачити, але чомусь Дорош під'єднався тільки недавно, з досить великим кварталом під'єднався до міських мереж. Тут якесь питання таке. Я би не хотів говорити все на ефір, але можливість Парксайту є підключитися до мереж.
Одним словом, мутне питання в прямому і переносному сенсі.
Але там є свої інтереси, можливо.
Так, до нас має вімкнутися доцент кафедри екологічної інженерної геології, який розкаже про екологічний аспект і загрозу даної проблеми. Пане Ігоре, дякуємо вам і чекайте Львівську мануфактуру новин у вашій громаді. Ми обов'язково з вами поспілкуємося. Дякуємо.
В гостях.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.